Друзі, автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явився такий от апарат. Це Volkswagen Tiguan, машинка 2017 року випуску, 2 літра на автоматичній коробці та на повному приводі. Машинка була привезена з США, привезена вона була повністю цілою. Немає взагалі зауважень на даний момент по кузову, в дуже хорошому стані. Такі от 15 легкосплавні, 16 легкосплавні диски у нас встановлені з хорошою резиною. По задній частині присутня у нас камера заднього огляду. Салончик чорний, шкіряний, взагалі без якихось зауважень, подертостей і так далі. Стеля також без нарікань. По передній частині маємо безключовий доступ, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо. Також присутній круїз, підігріви передніх сидінь, система старт-стоп та штатна мультимедіа. Тому, друзі, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто можете придбати як кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку, тому звертайтеся.